Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це доволі спонтанне для мене відео, але пройти повз я аж ніяк не міг. Скажу чесно, я не чекав нічого аж такого особливого від серіалу Fallout від Amazon. Рівно до того моменту, поки я не включив першу серію, мене затягнуло з перших же хвилини. Я зрозумів, що це буде з біса неймовірна подорож, якою вона насправді і виявилась. Я зрозумів, що пройти повз і не зробити для вас окреме відео було б ну дуже неправильно. Цей серіал – це справжній атракціон для фанатів серії ігор Fallout. Навіть маленькі та, здавалося б, найпростіші деталі в окремих сценах можуть викликати у глядачів те знайоме почуття, яке кожного разу наче таки змушує тебе робити оце. Але й новачкам цього всесвіту точно буде цікаво дізнатись більш детально, що ж саме вони могли пропустити під час перегляду і як це щось може бути пов'язано з іграми, чи є тут персонажі з ігор або ж локації, які можна відвідати під час проходження тої чи іншої частини. Коротше, одразу скажу, є все. Від зовсім маленьких дрібниць до чогось дійсно важливого і помітного ми з вами будемо рухатись хронологічно, починаючи з першої серії і вперед закінчуючи фіналом фінального восьмого епізоду. І повірте мені, кожен епізод точно вартий уваги. Тож вмощуйте зручніше і полетіли. Приємного перегляду.
Fallout.
Одразу хочу виділити окремий момент. Серіал цей канонічний і за таймлайном Всесвіту сюжет цього серіалу відбувається десь за десять років після подій в іграх Fallout. Тобто всі ігри, які наразі існують, хронологічно були до цього серіалу. Це так, просто щоб ви розуміли. Щоб краще зрозуміти таймлайн всесвіту Fallout і що ж там відбувалось до Великої війни, чому цей світ виглядає так, як він виглядає, наче ретрофутуризм, дуже і дуже раджу подивитись моє окреме відео «Історія світу Fallout». Так ви краще будете розуміти події, причини війни, хто такий Волтек і багато-багато іншого. Але це ви вже дивіться потім, зараз ми обговорюємо серіал. Тож переходимо до нього у першу серію Fallout. Неможливо почати серіал Fallout одразу не згадавши легендарний напій Нюка-Колу. І творці цього шоу це прекрасно розуміють, тож у перших кадрах серіалу на вечірці, що проходить десь на голлівудських схилах, ще до того, як на місто впадуть бомби, ми побачимо дітей, які дивитимуться телевізор. І однією з реклам, які там крутитимуть, буде саме реклама напою Нюка-Кола. Знову ж таки, про сам напій та його історію створення я детально розповів у відео «Історія світу Fallout». Окрім цього, по ТБ також крутять рекламу сухих сніданків, пластівців під назвою «Цукрові бомбочки». Це також добре відомий бренд і, власне, їжа, яку ви можете знайти і навіть трішки полікувати своє здоров'я у іграх Fallout. Ну, але дивляться діти телевізор не заради реклами, а заради мультика під назвою «Грогнак та Рубінові руїни». Грогнак – це такий собі аналог нашому Конану Варвару, тільки у світі Fallout. В світі, яким керують мечі, магія та дикуни, один чоловік став легендою. Зі сторінок найпопулярнішого коміксу в світі на екрани ваших кінодромів сходить Грогнак.
Воїн з неопанованих земель до історії відправляється у мандри, які ви навіть не уявляли. В іграх ви нерідко зустрічатимете це ім'я. Про пригоди Грогнака у грі були і мультики, і комікси, які ви будете збирати. А оцей конкретний мультик Грогнак та Рубінові руїни у четвертій частині Fallout існує навіть у вигляді окремої міні-гри для вашого Pip-Boy. Це така собі ер пе ге. А що окремо цікаво, вона дуже нагадує справжню гру Wasteland Adventure in Post-Nuclear America від студії Interplay Entertainment, яка була пращуром майбутніх ігор Fallout. Вже під час падіння перших бомб нам показують панорамний кадр міста. Доволі непомітно внизу кадру стоятиме білборд з, як здається, рекламою сховищ Vault-Tec. Зображення хоч і розмите, але практично один в один таке саме, що можна побачити на ланчбоксах у Fallout чотири. Звісно, після ядерки ми проносимось у сховище тридцять три, а вже там на нас чекатиме дещо особливе. Ну, окей, цей каламбур спрацював би лише англійською. Я говорю про абревіатуру SPECIAL. Це система психологічної оцінки жителя сховища, яка на початку гри і далі під час проходження дозволяє вам розподіляти очки своїх навичок між силою, сприйняттям, витривалістю, харизмою, інтелектом, спритністю та удачею. Власне, на початку нам показують те, як Люсі проходить цей тест, розподіляючи свої навички між згаданими раніше характеристиками. До слова, якщо вам цікаво, то в інтернеті вже ходять показники головних героїв серіалу. Мені цікаво почути вашу думку, чи погоджуєтесь ви з цими цифрами, чи дали б їм інші показники. Пишіть про це у коментарях. Повернімося до Піп-Боя, бо далі буде сцена, у якій Норман, брат Люсі, занудившись за обіднім столом, гратиме на ньому у гру, яку фанати Fallout точно можуть впізнати. Це Atomic Command, гра з Fallout чотири, яка, по суті, є такою собі пародією на справжню гру Missile Command, випущену у вісімдесятому році. Наступне не те, що було б секретом або чимось непомітним, та все ж фігурки Волтбоя, які іноді помічатиме Люсі під час своєї подорожі пусткою, також непрості. У четвертій частині Fallout, і певно так само у Fallout сімдесят шість, фігурки ці були навіть корисними, вони додають вам очки та навички Special. Цікаво лише, чи мали ці фігурки такий самий ефект на Люсі, коли героїня помічала чи навіть торкалась цих маленьких волтбоїв. Так само не знаю, чи варто окремо говорити про кожен побачений у серіалі арт чи постер, або ж про деякі предмети штибу стімпак, яким Люсі лікує себе після поранення в живіт. Це, звісно, цікаво бачити як фанату гри, але не певен, що про такі речі аж так цікаво було б вам чути у такому відео. Хіба що варто зазначити особливий наркотик під назвою Джет. Саме цей Джет пшикали собі до рота рейдери під час нападу на сховище тридцять три. Наркотик цей дуже адиктивний, такий собі аналог метамфетаміну, а виробляється він з грибів, які ростуть у посліді двоголових браменів. Не хотілося б таке вдихати, це точно. Але, як на мене, найкраще посилання та великодка як така була на моменті спогадів Максимуса, коли він, ще бувши малою дитиною, прожив падіння ядерної бомби Сховавшись від вибуху у холодильнику. Спадок Індіани Джонса продовжує жити своє життя. Це дійсно культова великодка і особливо у всесвіті ігор Fallout. Ви вже зрозуміли, що ця сцена – посилання на сцену з фільму «Індіана Джонс і Королівство кришталевого черепа». Але це не все. У Fallout New Vegas у вигляді великодки, блукаючи пусткою, ви могли натрапити на холодильник, в якому лежатиме скелет чоловіка у капелюсі та з батогом. Очевидно, це був сам Інді, який тут ядерки не пережив. А вже у четвертій частині Fallout у вас було другорядне завдання, за яким ви випадково натрапите на холодильник, в якому сидітиме дитина. Ну, як дитина, гуль. Малий заліз всередину, але двері заклинуло, і так він і просидів всередині аж цілих двісті років. Тож можна сказати, що Максимусу дійсно дуже пощастило, але окремо як посилання у серіалі це справді було дуже круто побачити.
Fallout.
Сюжет другого епізоду знайомить нас з Анклавом, військово-політичною організацією зі світу Fallout, що являє собою залишками довоєнного уряду США. Але у серіалі нам показують лише вченого з Анклаву та його важливу підпільну роботу, через яку за ним і полюватимуть усі великі фракції. І саме у цій серії троє головних героїв нарешті зустрінуть одне одного. На початку серії саме цей вчений доктор Сігі Вілзік заведе собі собаку. У серіалі її звуть серійним номером сі екс чотириста чотири. Пізніше вчений називатиме її просто четверта, а ще пізніше у собаки буде ім'я Догміт. І от тут все вже встає дуже цікаво, бо так само Догміт звали вашого найпершого компаньйона собаку у Fallout чотири. Це мало бути просто посиланням, знову ж таки, бо події серіалу відбуваються після подій четвертої гри, але деякі глядачі вважають, що це саме вона. Не знаю чому. Хай там як далі у серіалі буде ще більше посилання на цю вашу зустріч з Догміт на початку четвертої гри, але про це я розкажу вам трішки пізніше, бо це посилання, якщо не помиляюсь, буде аж у сьомій серії. Ще один момент, штибу кліпнув і пропустив, буде у сцені, коли працівники Анклаву вестимуть накрите простирадлом тіло і буде видно лише страшну мутовану руку померлого. Цілком вірогідно, що це тіло супермутанта, експерименту, який проводили вчені з Анклав зі створення суперсолдат. І хоча у першому сезоні нам не показали безпосередньо живих супермутантів, цей маленький тізер точно натякає на їхню можливу появу у другому сезоні. Люсі тим часом продовжує досліджувати пустку і у якийсь момент знаходить старого і ржавого робота. Це вже штурмотрон, довоєнний робот, якого можна зустріти як ворога у четвертій грі. Мерзенні штука, але так само, як у випадку з супермутантами, є вірогідність, що робочих штурмотронів ми ще побачимо у майбутньому сезоні серіалу. А от якщо казати про ворогів та монстрів, яких ми все ж бачимо у серіалі, то тут точно не можна не згадати мутованого ведмедя, якого зустрічають Максимус та лицар Тайтус у печері. Це не просто ведмідь, це Яугай, мутований американський чорний ведмідь, якого добре знають фанати ігор. Вперше Яугай з'явився у третій частині Fallout, після чого неприємні зустрічі з ним гравці мали також у Fallout чотири та Fallout сімдесят шість. До речі, біля печери ми знову можемо побачити дещо відому їжу зі світу Fallout. Це консервована банка чогось, що називається крам. По ідеї, це мала бути поживна їжа для солдатів, але, як бачимо, зберіглась вона і у післявоєнні часи. Крам – таємниче м'ясо, що на кожен укус смакує по-різному. Свинина – курча, теля – ти ніколи не здогадаєшся. Проблема тільки в тому, що ніхто не знає, з чого саме зроблено це м'ясо. Інша справа ігуана на палиці. Потрапивши до міста, що дуже нагадує Мегатону з Fallout три, але не є такою, Люсі проходить через міський ринок, де продають ну буквально все, в тому числі ігуану на палиці, чи то на найпопулярнішу страву пустки, яка не раз врятує вашу дупу під час проходження ігор. Так само у цій не мегатоні вперше покажуть браменів, двоголових корів. Саме з їхнього посліду роблять згаданий мною раніше наркотик джет, і скоріш за все саме ці брамени є у складі консервованого м'яса крам. Але це не точно. Маленька цікава деталь ще була у магазині, в який потрапляє Люсі. Там продається багато як лахміття, так і корисних речей, типу зброї. І от, власне, дещо саме зброї нас і цікавить. По-перше, це плазмова рушниця з Fallout три, її видно буквально секунду, кліпнув і вже пропустив. А по-друге, це сміттєстріл або ж Junk Jet, здорова така пушка з четвертої гри. І що навіть цікавіше, тут у серіалі видно ціну на цю зброю, вона коштує двісті вісімдесят п'ять кришок. Точно стільки ж коштує пушка у четвертій частині Fallout. Видно, за десять років у світі Fallout навіть не було ніякої інфляції, це вражає. Також тут у магазині мигця можна побачити різноманітні моделі піпбоїв, і один з них особливо виділяється, це Pip-Boy дві тисячі Mark шість з Fallout сімдесят шість. Ну і звісно ж не можна не згадати непомітні, але важливі у іграх Fallout ланчбокси. Саме зображення з цих ланчбоксів ми бачили на білборді на початку першої серії. У грі у них можна було знайти їжу та набої для зброї, чи навіть кришки, а у Fallout сімдесят шість ці ланчбокси також давали гравцю певну кількість очок досвіду. Я дуже сподіваюся, що Amazon чи Bethesda, чи хто б там не був головним, не кинуть на це моє відео заявку на авторські права за те, що я використовую деякі кадри з серіалу, і я зможу заробити на цьому відео свої чесні п'ятнадцять-двадцять баксів. Але все ж я хотів би окремо нагадати вам про те, що цей канал тримається на вас, глядачах та меценатах. Саме ваша підписка, донати та просто якісь чайові дають мені змогу робити для вас більше цікавого та, дуже сподіваюсь, якісного контенту. І за це я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Без вас усього цього могло і не бути. Моно, Приват, Buy Me a Coffee, Patreon, спонсорська підписка на YouTube, що завгодно. Посилання та реквізити є на екрані, а також у описі під цим відео. Це дійсно дуже допомагає. Дякую вам. О, ледь не забув, ледь не забув! Друзі, на каналі вже тридцять тисяч людей, тридцять тисяч неймовірних людей. Ми з Луною дуже-дуже-дуже вам всім дякуємо за підтримку, за ваші коментарі, перегляди, лайки, донати, за все, за просто за те, що ви є. Цілую, муа, люблю. Дякую. Далі тільки більше і краще. Ламав собі нормальну прическу. Була людська прическа, що ти наробив, дурбілка? Уа! Стало гірше? Ах, та ладно.
Fallout.
Третій епізод фокусується на тому, як гуль наздоганяє та ловить Люсі, роблячи з неї наживку на монстра. Максимус тим часом отримує собі свого власного зброєносця, обманувши братство сталі та ставши лицарем у броні. Певно, єдиний помітний мутований монстр у серіалі, окрім, звісно, гулей та того ведмедя, це оця водяна тварюка, яка краде у Люсі голову вченого і для якого та ж сама Люсі стає наживкою в руках гуля. Так от, монстр цей також з гри, очевидно, це Заковт, або ж в оригіналі Gulper. Вперше вони з'явились у доповненні Far Harbor для Fallout чотири, а пізніше і у Fallout сімдесят шість. І хоча це точно саме та істота з гри, в серіалі вона все ж виглядає трішки інакше від того, як їх було зображено у грі. До слова, не знаю чому, але оця сцена з Заковтом, коли той нападає на Люсі на пірсі, мені ну дуже нагадала момент зі старої першої частини фільму «Щелепи» Стівена Спілберга. Ну але це може бути просто збіг, хто його знає. Ще одна згадка відомої гравцям їжі – це Ям-Ям Delivered Eggs, який їсть Люсі. Ця сама їжа була у третій частині Fallout. І як і вся їжа у серії ігор, Ям-Ям Delivered Eggs відновлюють якусь частинку показників здоров'я вашого персонажа. Смішний момент, який помітять, певно, лише старі фанати серії ігор, буде під час зібрання жителів сховища тридцять три. Це момент, коли до тимчасових керівників сховища вийде чоловік і скаже, що трапилась проблемка, зламався водяний чіп, а це значить, води у сховищі вистачить не дуже надовго. Одразу ж згадується оригінальна перша частина Fallout, за сюжетом якої головного героя випускають у пустку саме задля того, щоб він знайшов і приніс назад новий водяний чіп на заміну поломаному. Так само у цій серії важко не помітити таке собі народження іконічного Волтбоя, яким у серіалі став Гуль, у минулому голлівудський актор Купер. Хоча ми і знаємо, що Волтбой – це намальований світловолосий хлопчина, а не лисіючий чоловік середніх років, цей момент у серіалі очевидно натякає саме на культового Волтбоя.
Fallout.
У четвертому епізоді історія розповідає про подорож Гуля та Люсі за дозою особливих ліків, які допомагають Гулю залишатись при своєму розумі і не дають здичавіти. Максимус тим часом розкриває свою справжню особистість за лицарською бронею своєму броненосцю. У сцені, коли Норман шукатиме відповіді до загадок сховищу тридцять один, ми знову побачимо знайоме слово «special», тільки на цей раз на постері також буде особливий графік, який детально показує усі особливості кожної з ваших навичок і яку роботу у сховищі ви можете собі отримати, враховуючи ваші характеристики. Також у цій серії ми нарешті бачимо робота з серії Містер Хенді. Хіба що тут він злий, бо хоче вирізати у Люсі всі її органи. Ну, так його запрограмували, бо роботи цієї серії можуть виконувати найрізноманітніші задачі. Взагалі їх було створено як такого собі помічника у домі. Він може забрати продукти з магазину, помити посуд, прибрати у домі і навіть почитати дитині казку на ніч. Ну і, як ми бачимо, виявляється, містер Хенді також може вирізати органи. Бандити, які торгують органами, дивляться вестерн нашого знайомого друга Гуля. Та що цікавіше, це телевізор, на якому вони це дивляться. Він називається «Радіаційний король». Це назва бренду, не самого телевізора, бо у грі також є і радіо з такою назвою. Але згадав я це не через це, а тому що як у грі, так і тут, у серіалі, «Радіаційний король» – це посилання на мультсеріал «Сімпсони». Вперше у мультику він з'явився у серії шостого сезону під назвою «Дідусь проти сексуального безсилля».
Ось він, король радіації. Ти сидів тут годинами і нікуди не виходив, навіть до горшка.
Розробники додали цю назву у гру просто як жарт, але цей жарт прижився настільки, що от ми бачимо цього самого радіаційного короля у серіалі «Амазон». А от коли Люсі тікатиме від торговців органами, у одному з кадрів нам покажуть засіб під назвою Абраксо Клінер. Саме ним вона погрожує бандитам, бо Абраксо дуже токсичний, наче та кислота. Перше цей Абраксо з'явився у третій частині Fallout, і відтоді у наступних іграх ви можете не тільки продавати його в обмін на кришки, але й використовувати під час крафту чи вдосконалення вашої зброї. Кажучи про зброю, так само тут ми вперше побачимо класичний десятиміліметровий пістолет, який гравець отримує практично на початку кожної частини гри. І це дійсно, певно, одна з найкориснішої зброї у грі, бо я, чесно, не можу перерахувати усі ті випадки, коли саме цей десятиміліметровий рятував мою дупу. Що ж до броні, то, вийшовши зі сховку бандитів, Люсі буде вдягнена у наплічник. Сумнівна броня, погодьтесь, але це насправді класична шкіряна броня, яку носив головний герой чи героїня на початку Fallout чотири. Її можна побачити навіть на обкладинці для гри. Варто також сказати і про, власне, оцей сховок бандитів, яким колись давно був магазин під назвою Super Duper Market. Це ціла мережа супермаркетів у всесвіті Fallout, у магазини якої ви можете навідатись у Fallout три, Fallout чотири і навіть у Fallout сімдесят шість. А тепер свій дебют Super Duper Market отримав і у серіалі.
Fallout.
Ця серія розповідає про воз'єднання Люсі та Максимуса та їхній візит до сховища чотири. Саме у цьому епізоді ми нарешті у всій красі бачимо класичного ворога з ігор Fallout – Рад Таргана. Одного нам вже показували, коли Люсі вперше зустрілась з вченим та його собакою, але тут їх куди більше і видно, які насправді вони мерзенні. У іграх вони зустрічаються куди частіше, але, на щастя, хоча вони і дуже набридливі, вони не аж такі сильні та живучі, просто бридкі. Майже одразу після цього ми побачимо ще одні знайомі ліки з ігор Fallout. На цей раз це Radaway. Раніше за сюжетом Люсі купалась у радіоактивній воді і навіть пила радіоактивну воду з калюжі, тож, очевидно, у неї могла початись променева хвороба. Саме для цього Максимус дає дівчині Radaway, він позбавляє людину від радіаційного опромінення. Вже пізніше герої нарешті приходять у Shady Sands, місто якого більше не існує. Саме жителі Shady Sands живуть у сховищі чотири, до якого потім потрапляють Люсі та Максимус. Але що важливо, місто Shady Sands дійсно згадувалось у іграх, хоча й лише перших двох, у Fallout один та два Shady Sands було найбільшим відомим поселенням, яке було побудовано вже після війни. А також Shady Sands було столицею нової Каліфорнійської республіки. Власне, це саме і говориться у серіалі. А ще, звісно ж, я не міг пройти повз найкращого і просто легендарного посилання на мене. Серйозно, просто згадайте сцену з мостом і музику, яка грає на фоні у цей момент. Ви точно її знаєте. Очевидно, Тодд Говард просто змусив голів Amazon додати цю мелодію у серіал як посилання на мене, бо Тодд точно знає, що я зроблю ще не одне відео по його іграх і поставлю на фон саме цю мелодію. Тодд, я знаю, що ти дивишся це відео. Муа! Передаю привіт.
Fallout.
У цій серії у нас буде коротеньке знайомство з таким собі Бартолом'ю Котсвортом, чоловіком, який відмовився від прав на свій голос для того, щоб дати життя роботам серії Містер Хенді. Ну, типу, вони говорять саме його голосом. І що цікаво, робота-помічника нашого головного героя у Fallout чотири звуть точно так само, як цього чолов'ягу. Котсворт. З чогось більш прикольного, у цій же серії ми побачимо повноцінну рекламу сховищ Vault-Tec, наприкінці якої на екрані покажуть також номер, за яким жителі всесвіту Fallout можуть дізнатись більше інформації. Номер цей двісті тринадцять двадцять п'ять Vault. І він висить на екрані на диво довгий час. Тому деякі глядачі, недовго думаючи, вирішили набрати цей номер. І якщо перевести літери у цифри, вийде двісті тринадцять, двісті п'ятдесят вісім, двадцять вісім, п'ятдесят вісім. Правда ж цікаво, що там можна буде почути? Давайте послухаємо.
Ну, так, це тупо чийсь крик. Я ще трішки приглушив звук, але ви уявіть відчуття тих, хто дзвонив за цим номером і тримав телефон біля вуха. Очевидно, творці шоу зробили це спеціально, бо ж як інакше? Крик цей триває секунд п'ятнадцять, після чого зв'язок обривається. Та що б все це не означало, справи у офісі Vault-Tec або ж у їхньому кол-центрі наразі йдуть <clears throat> не дуже приємно.
Fallout.
Ця серія має у собі ще декілька гарних посилань на ігри, які точно сподобаються фанатам. Спочатку це одна цікава на вигляд броня, яку носитимуть чоловік зі своїм сином перед тим, як до них навідається гуль. Це бойова броня рейнджерів ен ка ер, тобто нової Каліфорнійської республіки. Ну, як мінімум, якась частина цієї броні, шолом точно, і ви точно добре пам'ятаєте цю броню, якщо грали у Fallout New Vegas. Там побачити її можна було, ну, дуже часто. Також у сьомій серії нам нарешті показують те місце, про яке я говорив на початку відео, автомобільну заправку «Червона ракета». У серіалі спочатку сюди прийде зброєносець з собакою. Так от саме на такій заправці «Червона ракета» у Fallout чотири ви вперше і знаходите свого компаньйона Догміта. Спеціально чи просто за збігом, коли сюди навідається гуль, він так само знайде тут собаку. А ще «Червона ракета» – це можливе посилання на мультсеріал «Південний парк». Ну, тут теж є собака і ще ця назва. Здавалося б, що тут такого, але такий вже гумор. <laughs>
Давай, гарний песик. Червона ракета, червона ракета, <laughs> червона ракета.
Я вже розповідав вам про Піп-боя, але варто також згадати і комп'ютерні термінали. Очевидно, вони один в один як в іграх. Та що цікавіше, на моменті, коли Норман буде зламувати термінал наглядачки сховища тридцять три, оцей вигляд зламу системи, така собі міні-гра, точно така сама, як в іграх Fallout. Як же я її ненавиджу. Кожен раз не любив проходити, хоча наче й розумів логіку, як це робити, все одно часто не виходило, і це дуже напрягало. Добре, що у грі є консольна команда Unlock. А от дещо дуже непомітне. У кабінеті наглядача на стіні можна помітити картину. На вигляд начебто як Наполеона на коні. Тільки от здається мені, то зовсім не Наполеон. У Fallout чотири також можна знайти таку картину, і на ній обличчя Наполеона у вигляді великодки замінили на обличчя Тода Говарда, голови студії Bethesda. І щось мені дуже підказує, що отут, в кабінеті наглядача на цій картині, точно так само зображено Тода. Інакше просто не може бути.
Fallout.
Остання восьма серія нарешті показує нам сутичку усіх трьох фракцій цієї історії, а також випадкове воз'єднання трьох головних героїв. Але спершу нам покажуть важливу нараду Vault-Tec та інших великих технологічних корпорацій, серед яких West Tek, REPCONN та Big ем ті. Всі ці компанії та їх залишки все ще існують у післявоєнні часи, очевидно, бо у цьому і був їхній план. Та найцікавіший персонаж за оцим от круглим столом – це засновник Robco Industries, оцей вусань. Глядачам серіалу його ім'я нічого не скаже, але фанати ігор точно його впізнають, бо це Роберт Хаус. Саме він заснує спільноту Нью-Вегаса та стане дуже впливовою особою у пустці, але на відміну від інших, людиною у Fallout New Vegas його буде назвати дуже важко, бо він точно не людина. Бажаючи безмежної влади та безсмертя, Хаус перенесе свою свідомість у комп'ютер. Власне, саме у такому стані ви і познайомитесь з Робертом у грі. Якщо ж говорити про наш час, то, враховуючи дату народження Хауса, він, певно, сидить десь у своєму ліжечку і дивиться якусь дивну безтранзисторну версію Скібіді туалету. Очевидно, цього персонажа та його нове тіло ми ще точно побачимо у другому сезоні, бо саме на це натякають фінальні кадри. У них Генк, вдягнений у силову броню Т шістдесят, крокуватиме пустелею. Тут нам покажуть ще дещо цікаве – череп страшної тварюки. І я, чесно кажучи, мріяв побачити цього монстра вже у першому сезоні, але най з ним, можливо, він буде у другому. Це череп пазура смерті, гігантської мутованої тварюки розміром не менше з двох слонів, і воно, звісно ж, не результат радіаційних мутацій. Цих тварюк ще до війни створив уряд Сполучених Штатів. Але після падіння бомб вони вирвались на волю і, судячи з усього, дуже добре себе там почувають. А вже тоді нам показують його місто. Цей ландшафт важко не впізнати. Це Нью-Вегас. Саме туди в кінці серії прямував Генк, і там ми точно побачимо ще багато цікавого. Того ж Роберта Гауса, і, скоріш за все, саме навколо Нью-Вегаса може обертатись сюжет другого сезону Fallout. Як мінімум, дуже цього хотілося б. Головне, щоб місто в серіалі не знищили ядеркою. Але побачимо. От, друзі, цікаво дізнатись, чи помітив я все цікаве, що було в серіалі, чи, може, ви побачили та помітили там щось іще, щось, що я пропустив і не згадав. Я намагався розказати про найцікавіше, але хто знає, я дійсно міг не помітити чогось важливого, тож буду радий, якщо напишете про це у коментарях. Також цікаво буде почитати вашу думку щодо серіалу, чи сподобалось вам, чи не дуже, бо я особисто проковтнув його за один день і тепер сиджу голодний, бо хочу ще і якомога скоріше. Цікаво навіть, коли вийде другий сезон, бо хочеться вірити, що чекати доведеться все ж не цілий рік. От сьогодні п'ятниця, не знаю, коли вийде це відео, сподіваюсь, сьогодні ж, але Amazon Підтвердив офіційно, що другий сезон точно буде. Окремо раджу також подивитись інші мої відео по Fallout. Знову ж таки, це історія світу Fallout. Дуже цікаве відео, яке багато чого пояснює, особливо тим, хто не грав у ігри, а просто дивився серіал. Ще у мене є відео про моторошні історії з Fallout, такий собі ігровий true crime, як я його називаю. Там я проходжу локаціями і розповідаю їхню історію. Ну і звісно ж, у мене є здоровезне годинне відео, у якому я розповідаю про секрети, великодки та цікаві посилання з усіх ігор серії Fallout. Дуже і дуже раджу, бо я його робив довго і матеріалу назбирав багато, тож певен, багатьом з вас буде точно цікаво таке подивитись. Ну і на сам кінець, за традицією, я хочу, маю і мушу подякувати усім своїм меценатам, людям, які підтримують канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами, через Моно чи Приват. Саме їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та просто навіть чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюся, якісних відео. Дякую вам. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.